За останні півроку у Дніпропетровській області сталося тисяча вісімсот Д Т П, з них тринадцять спричинені займанням автомобілів. Поліціянти стверджують, дев'яносто дев'ять відсотків загорянь – це провина водія, тому їм можна легко запобігти, у тому числі, коли мова про пожежу.
Профілактики, взагалі правил профілактики є дуже багато. Щонайменше це дотримання правил дорожнього руху і нормальна акуратна їзда на дорозі. По-друге, ви маєте слідкувати за станом свого автомобіля. Нерідко причиною саме займання автомобіля є те, що людина не слідкує за ним. Тобто є багато водіїв, які навіть не відкривають кришку капота і не знають, що де знаходиться. Якщо ви будете уважним водієм і перед тим, як завести зранку свій транспортний засіб, будете його оглядати, ну, подивитись, чи немає у вас утічок мастила, чи немає ніде утічок якогось палива, гальмівної рідини. Ці всі рідини, потрапивши на розігрітий двигун, можуть легко самозайнятися і спричинити пожежу.
Рятувальники демонструють план дій. Тож що робити, якщо під час поїздки ви вже відчули запах диму у своєму авто?
Якщо в ході ви замі- помітили, що е, сталося загорання, вам потрібно негайно зупинитись в безпечному місці, відчинити капот, взяти вогнегасник, <clears throat> повільно, не швидко. От таких движень робити не потрібно. Потрібно просто відчинити, маленький отвір залишити, тому що якщо ви сильно підіймете, буде, так сказати, зворотня тяга. Е, <clears throat> Вогнище, яке знаходиться всередині, воно може запалати ще сильніше. <clears throat> Вогнегасник ви направляєте на осередок загорання, тобто на об'єкт. Не на полум'я поверхневе, а на сам об'єкт.
Завдяки швидкій фіксації загорянь та тісній співпраці ситуаційного центру Дніпра з Д С Н С та поліцією міста автомобільні пожежі вдається швидко приборкувати.
Але те, що ми бачимо, це така ситуація, коли ми не можемо а, нічого зробити, тобто ми вже бачимо результат певних а, дій або якихось ситуацій. І єдине, що ми можемо зробити, це діяти на випередження. Як саме ми можемо діяти на випередження? Ми можемо проінформувати містян про можливі ризики, можемо повідомити їх про дотримання правил пожежної безпеки, правил дорожнього руху.
Найближчим часом у Дніпрі очікується підвищення температури та п'ятий клас пожежної небезпеки. Тому фахівці закликають діяти на випередження та убезпечити своє авто від загорянь. Яна Тютяєва, Сергій Марченко, Олександр Шаркун, Дніпроньюз.